Всім привіт! Сьогодні маленька підборочка і трохи статистики по машинам, які продаються в США на аукціонах. Це Автостат дає цю статистику, рекомендую дивитися, звертати увагу. Так, я дивлюся Audi Q5 перше місце, Tesla Model 3 піднялася на другому місці, BMW троєчки, потім Tiguan, потім X5, потім Tesla Model Y, потім Nissan Rogue, BMW п'ятерочка, Ford Escape і Audi A4. Я одного не можу зрозуміти, чого тут немає Toyota. Одна із самих, ну, дійсно гарних машин. Дійсно, вона в деяких параметрах обходить німців. Я маю на увазі по надійності двигунів, коробки там в Toyota хороші. Я не знаю, чому. Ну, не всі, звісно, я так сильно обобщаю, звісно. Є і проблемні, але ж дивимося, BMW, тут ось тройка BMW, X5, п'ятерка BMW, аж, ну, одні німці, Audi, ось. З японців тільки Nissan Rogue попав. Ну, якось Toyota недооцінюють. Ну, моя особиста позиція. Можливо, в когось друга позиція і мнення, ну, я как бы не буду спорити. Але я вважаю, недооцінили Toyota. Так, поїхали далі. Ну, це статистика по продажам. Найбільше продала State Farm Insurance, саме найбільше продала, потім Progressive, потім USAA. Ну, в общем, це страхові, які кількість продажей машин зробили за тиждень на аукціонах. Копарт і Яйка. Тут все без змін майже, тобто це дані, які майже ніколи не міняються. Ну, плюс-мінус там невеличкі погрішності, як то кажуть. Так, тут кількість машин, куплених за тиждень державами. Понятно, що Америка саме більше, Мексика, потім ППП, Україна, ось, по-моєму, сьоме місце. 1381 машину ми купили. Ну, в принципі, нормальний показник, я скажу так, враховуючи те, що у нас такий час і ми купуємо машини, ну, в нормальних кількостях, даже так скажу. Так, далі, ну, це таке, дорогі машини. Cadillac 23 року за 43 тисячі, Acura за 75, Lexus TX за 41 продався. Що ще? Ага, ось цікава рубричка. Ford F-250, те, що було і те, що є. Значить, ось такий він був. Кіт в мішку називається рубрика. Значить, розгатили морду, ну там, я не знаю, там двигун з подушок зірвало, я думаю, хоч би в салон не заліз. І ось так виставлялась машина, повністю ціла, продавалася. І таке є.
Так, що тут? Bentley 295 раз продавалася. Ford 150 276. Ламбочки есть. Фінальна ставка 212, Huracan. Urus 156. Ну, це такі дорогі дуже машини. 141 Urus. Так, ось одна із самих цікавих. Nissan Sentra за 2 долара. Пачка цигарок, ось 13 рік. 2 долара. Просто 2 долара. Пух. Так, Ford F550, це типа дом на колесах. І Acura 25 доларів, третю року. Ну, звичайно, нам такі машини не цікаві, вони просто не цікаві нам, бо розмитнення все, дорога розмитнення забирає, тут нема, шкурка вичинки не коштує. Так, поїхали тепер быстренько по варіантам, які цікаві. 23 рік, Камрюха, 15 пробігу, сервіс сертифікат, Run and Drive. Ключі є, передній привод, 2,5 двигун. Так, по пошкодженням. Включаємо 360, що ми тут маємо? Так, вона морда ціла, по бокам ціла, знак пороги зняті. Крило ціле, кришка багажника ціла. Що там по усилителю? Усилитель на місці, по-моєму, не пошкоджений, не здвинутий. Все нормально. Все нормально. З другої сторони крило ціле, порог теж знятий, лобовуха ціла, бампер цілий, капот цілий, фари цілі. В общем, все чудово. Все просто чудово. Дивимося внутряночку. Внутрянка, подушки безпеки. Так, куди? Подушки безпеки. Дивимося, дивимося. Наче як все нормально. Да. Закриваємо. В общем, номер лоту. Машина знаходиться в Фенікс. Штат Фенікс, кому цікаво, звертайте увагу. Так, далі Мерс 22 року. 7 пробігу, теж нова машина, Run and Drive, 2-літровий двигун. Це ж уже новіший кузов, бачите. По пошкодженням. Пошкодження тут тільки задня частина. Зараз перевірю. Да, морда вся ціла. А не вся, хотів сказати, морда вся ціла. Щось тут от спереді. Немає пластмаски заглушки цієї. І значок. В общем, трошечки передок попало. Чуть-чуть небагато. Мабуть, догнали в задницю, потім штовхнули і догнали впереді стоящу машину. Так, такі роботи можна не боятися, повторюю. Корито. Тут може навіть його не прийдеться врізати, просто смикнути назад. Задня панелька. Ну, тут панельку може ще прийдеться вставити нову. Крило підтягнуть. З другої сторони крило, наче як на місці. Ну, збрижа ось якась є. Ну, це не страшно. Це робиться, це робиться. Тобто такі пошкодження можна брати і не переживати. Якщо ціна дозволяє вам заложити ці кошти в ремонт, щоб вона вам вийшла недорого. Зараз 7600. В принципі, достойний варіант. Звертайте увагу. Так, слідуюча Bolt 22 року. 9 пробігу.
Що у нас тут по пошкодженням? По пошкодженням, так, бочина ціла, жопа ціла, дверка і крило. Дверка і крило. Купуєте дверку в колір. Ну, бажано, якщо не знаходите, просто буде дорожче. І рихтовка малярка по крилу по задньому. Ходову потрібно робити однозначно, тут колесо, бачите, стоїть матюком трошки. Ну і, в принципі, наче по верхній частині все. Внутрі, звичайно, подушки постріляли. Зараз глянемо, які. Так, потолок з однієї сторони, потолок з другої сторони. Ага, сідушка, шкіряний салон, перфорація. Ремні, звичайно, поклинили обидва. Ну, в принципі, і все. В принципі, і все. Потолок під заміну, ну, навряд чи хто буде заморачуватися розпарюванням, воно не завжди ж і виходить. Потолок не завжди спасеться. Ага, ззаді сідушки стоять, не все сказав, ззаді сідушки ще. Угу. Ось там, я думаю, що то не потолок, я думаю, що то сідушка. Да, трошечки есть. Опять же, все залежить від ціни. Якщо ціна дозволяє, зараз 200 можна пробувати, ось номер лоту. Так, ще один болтик, теж невеличке пошкодження, 12 пробігу, Run and Drive машина, 23 рік. Що в нас тут? По пошкодженням, да, тільки дверка і крило. Дверка і крило, ну і зеркало, звичайно. Це теж недорого. Внутрянка, що глянемо внутрянку. Тут все в диму. Що тут, потолок, наче як цілий. Тут потолок цілий. Ну, наче як нічого не стрельнуло, не бачу я. Наче все нормально. Да. Так, номер лоту ось, звертайте увагу, пробуйте. Так, і Теслочка, хочу подивитися. Так, 22 пробігу. Performance, Dual Motors, повний привод. Що тут по пошкодженням? По пошкодженням тут, якщо так розібратися, тут зняте крило. Внутрянка вся ціла. Тобто, якщо ми поставимо крило, воно сюди стане нормально, безпроблемно. Тут, звісно, є трошечки нюанси, що усилитель вирвало ось тут. Ось цей клик треба буде поміняти. Він там вставляється, вони відкручують, вставляються, тобто нічого страшного. Нижня сабля ціла, усилитель передній просто купить, дві фари, а може одна. Капот фарбуємо. Може, якщо захочете в кольор купити, це вже як бюджет дозволяє. Так, а ну включимо 360. 360. Ага, з цієї сторони коцка на крилі. Тут фара, чи це вона запотівши, чи це. Ні, мабуть, просто, просто, просто. Я думаю, це не изнутри. Хоча на дворі нічого. А, ні, криша теж така сама. Значить, просто зверху. Так, ага, ще пару коцок є. Малярка прийдеться десь щось робити. Ну, в принципі, ось такі пошкодження. Так, закриваємо. Номер лоту, будь ласка, машина Флорида, 22 пробігу. Кому цікаво, пробуйте.